Найбільша танцювальна спільнота краю «Джерельця Карпат» 39 років поспіль у червні звітує великим концертом на сцені Закарпатського драмтеатру. Їхні постановки колоритні, запальні, яскраві та щирі. У юних танцюристів є свої фаворити.
Баранята. Жаль. Закарпаття моє. Перші кроки. Дзвіночки.
Ух ти, стільки танців, багато.
Мені подобається танцювати, бо це дуже енергійно, дуже красиво, особливо народні танці. Мені дуже подобається танець «Ми раді Закарпаття». Там воно показує нашу красу нашого Закарпаття.
У мене найулюбленіші танці – це «Ми раді Закарпаття» та «Посиденьки». Я люблю танцювати, тому що це енергійно, це класно, є чим займатися у вільний час.
В мене найулюбленіший танець – це гуцулка.
Ну, будемо виконувати «Ми раді Закарпаття». Це, я вважаю, візитна карточка «Джерельця Карпат», гуцулку, березнянку, циганський.
Підготовка до концертів завжди хвилюючий етап, а сам виступ на сцені – неймовірний сплеск емоцій та вражень.
Я люблю танцювати, бо мені це подобається, бо тут класно виступаєш, медалі получаєш, грамоти, класно.
Мені подобається ходити в «Джерельця Карпат», тому що тут дуже атмосферно. Ми вивчаємо різні танці, навчаємося культури України, вчимося фарбуватися на різні концерти, навчаємося бути відповідальними.
Ми вивчили багато різних танців, які показують історію України. Ми пізнаємо багато культури української. Ми дуже довго готувалися до цього. Ми їздили багато бачили конкурсів, багато їздили, були у Франції, були в Німеччині, були в Діснейленді, виступали на сцені Діснейленду. Нам дуже все сподобалось.
Навчальний рік для колективу був насиченим і цікавим. Це й участь та перемоги в багатьох конкурсах та фестивалях, а ще незабутні враження від поїздок за кордон.
Цей рік мені запам'ятається Навірно, Париж, як ми були біля Ельфової башні, ми там виступали, нам там хлопали. Як ми були в Діснейленді, там нам теж хлопали.
Ми отримуємо гран-прі, перші місця.
Угу, ще що?
Тому що нас зустрічають рідні, можуть нас похвалити за такий талант, який ми робимо для всіх людей.
Народні танці – це не просто хореографія, а душа народу, енергія поколінь, любов до культури рідного краю, каже керівник колективу «Джерельця Карпат» Ерік Сачко. Від початку війни у юних танцівників своя місія.
В першу чергу все, що роблять наші діти, на чому ми їх виховуємо, це в першу чергу присвячено нашим захисникам, нашим Збройним силам України. Плюс ми хочемо показати про те, що у нашої країни є майбутнє. Україна, я ще раз повторюю, це не тільки про війну, це про мистецтво, це про нашу неповторну культуру, це про наших дітей. І це саме ті діти, які несуть нашу культуру у весь світ. Ви знаєте, що «Джерельця Карпат» багато їздить по Європі, і ми завжди про це кричимо і показуємо, що наша культура є неповторною, не схожа ні на одну іншу. І ми цим дивуємо, і весь світ намагаємося показати, яка це краса.
Усі заходи, які проводять «Джерельця Карпат», мають благодійну мету. Під час звітного концерту зібрали понад 35 тисяч гривень для наших захисників, бійців підрозділу «Карпатська Січ» ЗСУ, який наразі виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку у складі 65-ї окремої механізованої бригади. До концерту цьогоріч долучилися також студенти музичного відділення Мукачівського державного університету. Відтак дійство стало ще яскравішим. Вокальні номери й нові та вже впізнавані хореографічні постановки подарували глядачам незабутні враження.
Море позитивних емоцій, тому що від першого початку, тільки коли включається музика, то зразу йдуть мурашки по шкірі, і то такі відчуття будуть тривати весь період, допоки не закінчиться концерт, бо це дуже потужно.
Мова танцю, жестів та емоцій дітей непідробна. Вони викладаються на повну. Концерти за їх участі неповторні та самобутні, сповнені драйву та любові до справи, якою займаються.
Мамо, мамо, заспівай, колискову розгойдай, розкажи мені, будь ласка, про військових диво казку. Хочу добру в ній розв'язку, щоб здолали ворогів. Мамо, пісню, мамо, казку для моїх щасливих снів.